Вітаємо на каналі компанії GoodFood, виробника професійного обладнання для кафе та ресторанів. Сьогодні презентуємо вам професійний слайсер GoodFood, за допомогою якого ви отримаєте рівні естетично гарні шматочки ковбаси, сиру, овочів і хлібобулочних виробів. Наша модель скиборіза є напівавтоматичною, тому продукт для нарізання потрібно подавати рукою. Давайте поговоримо про можливості та потужність нашого слайсера. Отже, корпус у нього із литого анодованого алюмінію. Усередині вбудований потужний, але тихий двигун на сто двадцять ват, що працює під напругою в двісті двадцять вольт. Двигун добре вентилюється, тому це захищає його від перегрівання. У комплекті зі скиборізом постачається ніж із неіржавної сталі. Додатково можна придбати ще й другий з тефлону. Тефлоновий ніж краще нарізає сир і подібні липкі продукти, тому що такі продукти не прилипають до його поверхні, як до звичайного. Ножі мають однаковий діаметр двісті двадцять міліметрів. Вгорі розташована група заточування для ножів. Ніж заточити досить легко. Відкручуємо затискаючий гвинт, розвертаємо точильні камені до леза, затискаємо механізм гвинтом. Слід зазначити, що лезо має високий опір, тому має заточуватися тільки тоді, коли зменшується ріжуча здатність. Натискаючи кнопку, підводимо камінь до леза. Для заточування потрібно, щоб лезо оберталось приблизно одну хвилину. Після зупинки перевірте лезо на наявність задирок. Після перевірки вмикаємо машину і обережно натискаємо кнопку приблизно на три секунди для видалення задирок. Ніж ми заточили. Тепер на прикладі сиру та ковбаси покажемо наш слайсер в роботі. Зараз у нас встановлений ніж з неіржавної сталі для нарізання ковбаси. Спочатку за допомогою регуляторів ми обираємо потрібну товщину майбутніх шматочків. Обидва ножі можуть нарізати шматочки товщиною від нуля до дванадцяти міліметрів та максимальною шириною до ста шістдесяти міліметрів. Ось такі ідеальні шматочки у нас вийшли, хоч одразу подавай до столу. Тепер змінюємо ніж на тефлоновий, щоб нарізати сир. Сир має іншу консистенцію, на відміну від ковбаси. Але, як бачимо, завдяки тефлоновому ножу шматочки теж виходять ідеальними. Керувати процесом легко, не потрібні якісь спеціальні навички, але дотримуйтесь техніки безпеки. Слайсер стоїть на місці, не ковзає, тому що вага дванадцять кілограмів та габарити дозволяють міцно і впевнено стояти на будь-якій поверхні. А для додаткового зчеплення має ніжки з гумовим покриттям. Працювати з цим приладом одне задоволення. Такі готові шматочки ми можемо спостерігати у маркетах, ресторанах, у їдальнях та бістро. І це не ювелірна робота майстер-шефа, а звичайний слайсер. Тож, придбавши слайсер GoodFood для свого бізнесу, ви неодмінно оціните помічника на кухні. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал.